Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй усіх нас. Роблю це відео в пасхальні дні. Дуже жаль, що помер велика людина, Папа Римський, але нічого з цим не поробиш. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Роблю цей ролик з урахуванням таких думок, що кажуть люди, це вінець харчового ланцюга усієї природи. Але, як не странно, коли людина помирає, звичайна обична людина, то її прах, її останки в землі перерабатуються ким? Черв'яками та комахами, звичайними насікомими, а саме мурав'ями. Мурав'ї – це санітари лісу. Мій теперішній ролик, сьогоднішній святковий, пасхальний, на жаль, або на щастя, помер Папа Римський, який чтив традиції православ'я, хай він і католик, але Бог забрав його до себе. Мабуть, що небесам потрібні, конче потрібні чисті душі. Дивіться, мурашник – це по принципу людей, по принципу міст, по принципу мітрополій. Велика-велика біологічна споруда, в якій функціонують комахи. Що я вирішив зробити раді Пасхи та Великодня? Я хочу посипати цей мурашник <laughs> цукром і підсластити мурах, які являються санітарами лісу, які годуються з того, що не дають розлагатися тваринам, птахам, підбирають комах, всяких мушок. Це великі трудяги, які дуже-дуже багато ваги можуть нести на собі. Я на даний час прерву це відео, так як знаходжуся <clears throat> один, і насиплю цукра на даний мурашник. І потім продовжу відео. Усіх зі святом.
Ну що, дивіться, як комахи, мурахи поїдають сахар. Пасха – це Великдень, це дуже велике щире свято. Зійшов благодатний живий огонь у Єрусалимі, у храмі Христа Господнього. На жаль або на щастя, з точки зору вірян, на жаль, з точки зору духовності, прийшов його час і велике щастя, я вважаю, прийти до Бога в рай на такий великий праздник, як другий день Великодня, другий день нашої Пасхи. Дивіться, дивіться, звичайне підгодування мурах цукром, як радує душу. Мурахи – це як ми, як люди, справжні люди, труженики, які працюють на благо суспільства. А мурашник – це велике-велике суспільство, це метрополія, це мегаполіс. І я дуже щасливий, що в такий день, як Пасха, ми зробили підсолоду нашим братам комахам, нашим братам насікомим. Я буду ще думати, як правильно зробити підгодовку жуків-оленів та жуків-носорогів. Тоді розбавляли цукром водицю, десь стачували кленовий сок, але це все дуже, дуже кропітливо, треба побалакати з нашими ботаніками. Але ми розговлялися, їли пасочку солодку, прикриту білим, красивим слоєм смачного. На кшталт ми не робили так, як робив цей святотат, наружник кошовий, який голову обмазав собі солодощами пасхальними і думав, що це він великий вірянин. Я не хочу нікого не судити, не засуджувати, але ганьба таким невігласам, ганьба тим людям, хто сміється зі свята Великого Воскресіння Христа. Підсолодимо ми комахам. Кажуть, що комахи – це нижчі щавлі харчового ланцюжка. Але я впевнений, що кожне велике створіння після своєї смерті, крім зазвичай святих, мощі яких нетленні, але всі, без виключення, всі Після смерті прах, останки тіла переробляються комахами та черв'яками. Але ці комахи, ці мурахи – це санітари лісу. І я дуже радий і щасливий від того, що ми підсластили сьогодні їм також, як і Господь підсластив душу, дав нам сподівання, надії, любов та віру в день свого святого Воскресіння.
Дивіться, ці мурахи не знають, що там є цукор. Я возьму багацько цукру та принесу, щоб хватило усім. О, там є якийсь равлик. Цікаво, як він туди попав. Як сніг на сонці. А мурахи бігають і їдять цукор.
Ну що, великий мурашний мегаполіс, ми вас покидаємо. Працюйте на благо лісу. Хай живе Господь, хай живе природа. З Великоднем усіх. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес.